Складаємо замовлення за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, народ. Дивіться, це в нас обігрівач ось такий. Отак стоїть. В принципі, той самий принцип, що й в мене стоїть. Обігрівач, редуктор, шланг, хомути. Так само. Ну, тільки без балона, бо в людини є балон уже. Хомутики ми положимо тако сюди, в коробочку, в редуктор. Чик-чик. Шланг ось так. Бачите, два метри шланга, на хомути просто затягується. Ось так воно сюди ложиться. Даже влазить все чудово, прекрасно. І людина зможе собі обігріватися. На три кіловати йде у нас такий обігрівач. Все, бачите, чик-чик. Зараз закриємо і заклеїмо його скотчем, стрейчем. Е, на три кіловати йде такий обігрівач у нас. Витрати палива двісті грам за годину. Тобто літр газу у нас має п'ятсот грам орієнтовно. Е, тобто у нас виходить, він потребляє літр газу за дві з половиною години. Тобто, ну, економно, зато, ну, і тепло. Тобто штука класна, на ній можна і готувати їсти. Тут, бачите, можна регулювати кут нахилу, куди він буде світити. Можна перевернути і готувати на ньому їсти. Хочеш — вариш їсти, хочеш — просто розігріваєш. Ну, штука класна. Якщо наче альтернативного джерела тепла немає, так як в мене тут в магазині, я гріюся газовим обігрівачом. Живий, здоровий, слава Богу, і все, можна його ставити везде, но це газ, і треба, щоб, ну, притримуватись техніки безпеки, тому що це газ, народ. Треба все одно акуратненько все цим всім займатися, і все буде хорошо. Буде тепло і зможете їсти приготувати. Балони газові теж в нас є. Генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.